Всім привіт, LeoGameSi. Сьогодні ми будемо відкривати 31 картку з АТБ.
Да, і я теж в відео.
Дивіться, Я накопив собі 31 карту з АТБ.
Ура.
Ні. Я хочу скласти колекцію. Все, давай.
Мгм, добре.
Зараз відкриємо так.
Так. І яка випала? О, нам А, ні, ні однаково.
У мене Олексій Гуцуляк.
Давай сюди. А в мене Богдан Хмельниченко. Ну, добре.
А, зараз. Дивіться.
Да. Ой.
Ось це мої всі карти.
Я йому Луніна подарував.
Да, в мене подаровані вони всі. А, ну тільки одного. Я получив. Так, дивіться.
Тут, коротше, у нас кішка залізла, і Льоня не може сісти. А, о.
Знайомтеся, це Смутя.
Я.
Вона буде з нами відео знімати.
Да, це наш оператор. Є.
Так, давай, відкриваємо далі.
А, добре, так. О, тут, походу, ще якась легендарка є. Можливо. Ну, я хочу Легу. Де ти Легу?
Ой-ой-ой, не хочу відкривати.
Ай, ай, ай. О, думаю, Лега, легендарна карта.
Хто там? А, Легендарна!
А я казав, що легендарка буде.
Хто там? Хто там?
Це Ілля Забарний. А в мене такого нема.
Ілля Забарний.
В мене такого немає із колекції. Я не знаю.
А у мене не хоче відкриватися карта.
В мене теж не хотілося відкриватися. Блін, повторка є.
Яка?
Ось така. Ну, вона в тебе вже є.
А, да. О, ще одна легендарка. А, це повторка Ілля Забарний.
Да. Льоня. А, звичайно.
Роман Яремчук. У мене такого нема.
Да, В мене є.
Ну, у мене такого.
Так. Блін, знову. Звичайна карта.
А, у мене така є.
Олександр Зубков.
У мене Зубков є.
Добре.
Де мені її дарували.
Можна я її заберу? О, ще одна легендарка.
Ще одна?
Да. Микола Матвієнко.
Микола А у мене Владислав Ванат.
Прикольно.
Ванат. Це фамілія.
Фанат.
Да. Далі.
Тут, ну, тут така собі карта. Ай.
А у мене легендарка.
О, Андрій Лунін.
Мені повипав Лунін. Він у мене.
А мені Сергій Сидорчук. Коротше.
У мене є Лунін, але це ще один Лунін. У мене буде в колекції.
О, знову Ілля. Можна я його собі заберу?
Да.
О, може? Ого, дякую. Ой,
Так, забирай.
Зараз.
О, у мене Данило Сікан.
О, це я, Даня. Я.
Данило Сікан.
Це я.
Добре, що ти стоїш.
Артем Довбик. Блін, знову.
Піхальок.
У мене він є.
Піхальок. У мене його 5 штук просто.
У мене він теж є.
Да знову? Звичайна карта. Просто Денис Попов.
А у мене Богдан
Ну, вже є, вже є таке.
Михайліченко.
Да. Це вже третя повторка. О, знову легендарка, це Віталій Миколенко, дивіться.
А він у нас є, по-моєму.
Ну, можливо.
У мене Микола Шапаренко, але у мене вже є.
Думаю, тут легендарка, але ні. Тут Олександр Тимчик, він в мене є.
О, А в мене ще не було. Богдан Михайліченко з мене був.
О, знову легендарка, і це Віталій Миколенко.
У нас був.
Така собі карта.
У нас був, по-моєму.
Да. У мене дві карти залишилися. Ну, ще одну легу.
А у мене, ще багато.
А в мене є, ну, знову Денис Попов, а в мене Бощан є.
Класно.
Слава Україні, давай, давай.
Ілля Забарин знову.
Давай. Ну, будь ласочка, ну, добру карту дай. Так.
Легендарка, легендарка.
А в мене звичайна карта. Володимир Бражко, ось він.
Георгій Судаков.
В мене вже ну, закінчили.
Бери мої.
О, дякую. Це, так, а це мої, добре. Легендарка, легендарка. І це в нас о, сьомий номер Георгій Судаков.
А я його тільки що вибив. У мене Денис Попов.
А, прикол. Знову. Ну, тут просто повторки.
Хто це?
Трубін!
А у мене є Трубін.
Можна?
Ну, бери. Домовимось. Максим Таловеров.
У мене Трубіна не було. Ну, нормально. Давай, відкривай останні карти. Якщо зараз буде Лега, я.
А, це Микола Шапаренко. Це вже третій.
У мене Він в мене теж є.
Зараз шукаємо. О, у мене є ще одну знайшов.
А, і звідти. Ну, така собі. Яка?
Владислав Ванат. Він у нас був вже.
Угу.
Шукаємо, шукаємо.
Фанат, фанат.
Все, більше нема.
Йоу.
Так, ось тепер карти.
Колекція, колекція. Просто.
Ось, те, що ми зібрали.
Ну да, тут ще є його карта, які йому дарували, він просто покупав.
Угу. Ну все, добре. Ми відкрили 31 карту. Всім до побачення.
До побачення.